Читаючи Воскресне Євангеліє, як трагічно двоє апостолів, да й не тільки вони, після розп'яття Христа Господа апостоли опустили руки. Вони не знали, що робити. Їх любимий учитель і Господь розп'ятий, помер на кресті, його зняли з креста, положили в гроб, і вже третій день ніхто ніч не знає. І от двоє, Лука і Клеопа, махнули рукою на все, ідуть від Єрусалима у світ. І от по дорозі їм зустрічає їх Ісус. Но очі їх сокрилися, вони не впознали Його, не спознали. І звідав він їх: що ви такі йдете, такі сте дряхлі, по-слав'янськи, значить, дуже сумні, розбиті. А вони йому сказали таким мудрим видом: що? Ти не знаєш, що ся стало у сі дні, єден незнайка? А Ісус каже: як що случилося в Єрусалимі? Так от, у нас був учитель Ісус, котрий був сильний ділом, словом і ділами. Ми думали, що це Месія. Но вже сьогодні третій день, як він мертвий лежить в гробі, і ми не знаємо, що робити, як, чим завершиться. Тоді Ісус їм каже: о несмислені косні серцем, тверді серцем, що ви так позабували все, що вам говорив Ісус? Не так ли подобало завершитися? Вас учитель предупреждав, що Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних. Вони йому організують судилище, а потім убили. Но Ісус сказав: я в третій день воскресну. Но щось стало з пам'яттю людською, що вони то випустили з виду. І почав їм говорити від початку, від пророка, від Мойсея в Писаннях. І коли він їм розказував, у них горіло серце. Вони чувствували особливу благодать. І коли він їм розтолкував, що так ся мало случити, що ніч дивного не є, Ісус лежить в гробі, но в третій день воскресне. І тоді сіли їсти, А Ісус совершив Євхаристію, преломив хліб, роздав ученикам, як ми совершаємо службу, то ділимо тіло Христово для причасників, то їм, Лукові і Клеопі, відкрилися очі, і вони впознали Ісуса, а Він став невидимий. І тоді вони почали бідкатися один із другим. Ну так це горіло серце в нас. Ми чувствовали, Бог рядом, а ми не могли догадатися, а Бог рядом був. А Господь нас нині обличив, ми перепужені, утікаємо з Ієрусалима. Ні, вертаємося обратно. І вернулися в Єрусалим, і розказали всім остальним, що з ними сталося, як вони виділи воскресшого Ісуса. Так собиралися свідетельства великого славного Воскресення Христового. Нам тепер добре, ми ті свідчення зобрані в'єдно маємо, а їм тоді було весьма трудно. То й ми сьогодні в неділю торжества православія приносимо Тобі, Господи, благодарення за те, що й ми сьогодні по Твоїй милости, діти Божі, діти канонічної церкви, діти церкви, котра то при Австро-Мадярщині обзивалася латинянами шпійонська церков, а православні русини шпійони царя Николая Руського, то при чехах додівали нам, то при Совєтському Союзові обзивали віруючих темнота, то закривали храми, то обзивали віруючих шпіонами англійськими, то нині обезумілі гонителі почали називати людей православних вороги держави. Все це не случайно. Ми то постійно знаємо. Но яка реакція? Як при Австро-Мадярщині наші православні русини молилися за владу, за воїнство, при чехах за владу, за воїнство, при Совєтському Союзі за ту безбожну владу, за воїнство. І нині неотступно згідно устава за владу і за воїнство. А за воїнство і ще особливо молимося на службі, просимо, щоб Господь помилував наших воїнів, оберіг, дав би їм більшості вернутися домів на рідну землю. А всім тим, котрі вже дійшли в вічний світ, погибли на полі брані, за них ся молимо: Господи, награди їх вічним життям у Царстві Божієм, бо вони не свою волю виконували, вони були під командою, а тому їх смерть непроста, а заслужуюча від Бога благословення. Церква торжествує святоє православіє. Боже, благослови нам радуватися Твоїм іконам, Чествувати ікони, пам'ятати, що ми не поклоняємося ні деревові, ні красці, ні якимось фігуркам. А потому, прийнявши таку віру від Кирила і Мефодія, уже 1150 років, з тою вірою ми у 45-му році нас приєднали до Совєтського Союзу, з тою православною вірою, з почитанням ікон. З тою же вірою ми создали нашу Україну, державу, в ній ми маємо право мати свою релігію. І нині кажемо, хто хоче від Бога мати нагороду, та не бийтеся ви з християнами, не переслідуйте, не ліпіть людям Божим дурницю. Ми діти Божі, законопослушні. Ми маємо главное законопослушні і небесному закону, бо віра в Бога – то головна сила, котра нас держить. Так поступаючи в торжестві православ'я, відчуваючи себе повноправними учасниками торжества, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники вічного, благословенного Царства Христового, Царства Божого. Амінь.